Вітаю! Випуск новин від інформаційної служби каналу «Рада». Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Ворог вчергове здійснив масовану комбіновану атаку на Полтавщину. Більшість засобів ураження було збито силами та засобами П П О. Про це повідомив у телеграмі Володимир Когут, виконувач обов'язків очільника обласної військової адміністрації. У Кременчуцькому районі зафіксовано прямі влучання і падіння уламків на об'єктах енергетичної інфраструктури та на відкритих територіях. Підрозділи Де Ес Ен Ес працюють над ліквідацією наслідків. Загиблих немає, травмована одна людина. І вночі армія Ер Еф обстріляла житлові будинки у Херсоні. Під обстріл потрапив центральний район міста. Про це повідомила прес-служба Херсонської міської військової адміністрації. Унаслідок ворожих прильотів пошкоджено житлові будинки. У квартирах вибито шибки, понівечено балкони, дахи та фасади. Один зі снарядів влучив у помешкання, де була літня жінка. Її ушпиталили. Також пошкоджені три будинки, лінії електропередач та газогін. Такими є наслідки нічних дронових і артилерійських атак російських окупантів по Нікопольському району. Про це у телеграмі повідомив очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Він зазначив, що під вогнем опинились Нікополь, Мирівська і Марганецька громади. Минуло без загиблих і поранених. І ввечері росіяни атакували ударними дронами Суми, ударили ланцетом по багатоповерхівці. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Григоров. Унаслідок влучання є одна поранена літня жінка, яка на момент атаки була вдома. Її ушпиталили. Пошкоджено покрівлю та два десятки вікон у двох п'ятиповерхових житлових будинках. В Одесі ліквідовують наслідки масованого обстрілу безпілотниками у ніч на двадцяте червня. У місті зафіксували десять прильотів, унаслідок яких загинула одна людина. Пошкоджено житлову висотку, низку інших багатоквартирних будинків, один із яких знищено повністю. Господарчі споруди, навчальний заклад, магазин, автомобілі містян. Як ліквідовують наслідки атаки, розповість Світлана Довжук. Вона наживо зі студією. Світлано, розказуй останні новини.
Вітаю, в Одесі продовжується ліквідація наслідків масштабного обстрілу, адже Р Ф здійснила атаку щонайменше десятьма безпілотниками. Загинула одна людина, ще чотирнадцять отримали поранення. І під прицілом ворога знову ж таки була цивільна інфраструктура Одеси. Багато руйнувань, масштабних руйнувань зазнали будинки у цьому житловому кварталі. Тут на ранок досі продовжують працювати комунальні служби, важка техніка. Ну і люди власними силами також продовжують збирати уламки, які досі розкидані територією. Тут вогонь охопив повністю чотирьох, чотирьохповерховий житловий будинок. Вогонь знищив квартири з другого по четвертий поверхи. І, як нам повідомили люди, що, ймовірно, квартири на першому поверсі не підлягатимуть відновленню, вони непридатні до житла. Тож сьогодні так само на ранок люди намагаються виносити якісь вцілілі речі та чекають на висновки експертизи, щоб зрозуміти, в якому напрямку рухатися та на яку програму компенсації можна буде подаватися.
Також пошкоджень зазнав і двадцятитрьохповерховий житловий будинок, низка інших багатоквартирних будинків, один з яких повністю зруйновано. Пошкоджень зазнали кілька десятків автомобілей. Також значних руйнувань зазнав і корпус Одеського університету. Там повибивало вікна, є понівечені аудиторії. Це вже не вперше, коли університет зазнає масштабних руйнувань внаслідок російської атаки. Попередній удар був понад два роки тому. Як зараз продовжується ліквідація наслідків, як люди намагаються оговтатися та врятувати хоч щось, що пошкодило, почуємо далі.
Закрыли, да, пленку дали.
Закрили вікна плівкою, були палатки з допомогою. Там видавали спеціальну плівку. Оно моя квартира на третьому поверсі. Власними силами швидко закрили. Ми підключили родичів та все прибрали самі.
Мы сами что можем. Так.
Рятуємо, що можемо. Тут і тут стеля. Оно, бачите, бігаємо, боїмося, що щось на голову впаде. Тому вздовж стіни.
Ну вот моя квартира, третий этаж.
Он моя квартира на третьому поверсі. Ви бачите, що нема сітки. Там лежав мотор від шахеда. Вже прибрали. Тут всюди його уламки. Машин немає, нічого немає.
Після атаки вогнеборці врятували трьох людей. Ще шістьох евакуювали з палаючої будівлі. Адже загалом по місту було досить багато пожеж. І відомо, що під час ліквідації одної з такої пожежі на рятувальників обвалилися елементи конструкції, і вони отримали е, травми. Три рятувальники зараз перебувають в лікарні в стабільному стані. Вже відомо за попередніми підрахунками, що п'ятдесят житлових будинків отримали пошкодження різного ступеню. Вибито понад триста вікон. Досі в деяких будинках комунальні служби намагаються відновити електро- та водопостачання, ну і підбити підсумки, підрахувати всі збитки, які поки що в процесі. Студія.
Дякуємо. З нами на зв'язку була Світлана Довжок, розповіла про ліквідацію наслідків ворожої атаки на Одесу. Вони були у російському полоні понад два роки і нарешті вдома. Україна та Росія провели черговий етап обміну полоненими у межах домовленостей у Стамбулі. Кількість повернутих із причин безпеки не називають, її озвучать у кінці обміну. Це був ще один етап обміну полоненими у категорії важкопоранені та тяжкохворі, повідомили у координаційному штабі з питань поводження із військовополоненими. Усі визволені захисники, солдатський та сержантський склад. Серед них знову є оборонці Маріуполя, які утримувалися у неволі із дві тисячі двадцять другого року. Найстаршому звільненому – шістдесят.
Різні захворювання, це і захворювання набуті у полоні, і захворювання внаслідок неотримання кваліфікованої медичної допомоги, внаслідок, власне, побиттів, тортур в російській неволі. І це ті люди, які зараз проходять початковий етап Реабілітації, початковий етап медичний огляд, отримують речі першої необхідності і будуть потім проходити реабілітацію в відповідних закладах.
Загарбники завдали по території України одного ракетного, п'ятдесят дев'ять авіаударів, скинули понад сто керованих авіабомб і запустили понад три тисячі дронів. Дані за добу оприлюднив Генеральний штаб на своїй телеграм-сторінці. У відповідь українська авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони уразили вісімнадцять районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки окупантів. Знищили один артилерійський засіб, два пункти управління і пункт управління Б П Л А. На фронті ж було сто вісімдесят вісім бойових зіткнень. Найгарячішим залишається Покровський напрямок. Там наші захисники зупинили п'ятдесят три штурмові та наступальні дії агресора, зокрема біля Мирнограда і Олексіївки. У Генштабі також оприлюднили дані про втрати армії Р Ф за добу тисяча шістдесят осіб убитими та пораненими. Українські оборонні підприємства уже нарощують обсяги виробництва дронів-перехоплювачів, які збільшать захист від ворожих шахедів. Про це заявив у вечірньому зверненні президент України Володимир Зеленський. За його словами, Україна працює з партнерами заради більш відчутного фінансування.
Це передусім дрони, снаряди до артилерії. Окремо працюємо і щодо дронів-перехоплювачів, які мають збільшити захист від шахедів. Кілька наших вітчизняних підприємств, відповідно видів дронів, дають результати. Ми працюємо з нашими партнерами заради більш відчутного фінансування, і це, я впевнений, це буде. Обсяги виробництва перехоплювачів вже нарощуються.
Нагадаємо, місяць тому сили безпілотних систем відзвітували, що вперше в історії знищили сто ворожих безпілотників за допомогою дронів-перехоплювачів. Минулого тижня головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський доручив поліпшити протиповітряну оборону, зокрема збільшити кількість дронів-перехоплювачів. Радіоелектронний альянс України провів своє перше офіційне засідання. До новоствореного об'єднання увійшли як великі, так і невеликі компанії, що працюють у сфері розробки засобів радіоелектронної боротьби та радіоелектронної розвідки. Під час зустрічі учасники обговорили ключові виклики галузі, зокрема необхідність зробити державні замовлення прозорими, а також надати вітчизняним виробникам можливість експортувати продукцію. Ще один важливий крок – запровадження системи ліцензування, яка має допомогти у боротьбі з тіньовим ринком.
Сьогодні двісті сімдесят виробників в Україні виробляє засоби РЕБ та РЕР різного рівня, від тактичного до оперативного, до стратегічного. І це щось нове принципово, це щось, чого не мають наші стратегічні партнери за кордоном, ні європейські, ні американські. Це щось, чим Україна колись зможе стати відомою на весь світ з експортом цих виробів для наших стратегічних партнерів.
Мета нашого альянсу, мета нашого об'єднання в тому, щоб консолідовано, єдино доносити нашу точку зору до держави, єдино приймати участь в різних міжнародних заходах. Компаній тринадцять наразі в альянсу, ведемо перемовини ще з близько десятьма. Плануємо, що до кінця року у нас буде більш ніж тридцять учасників в нашому, в нашому альянсу.
У підручниках для музичних шкіл польська, німецька та навіть російська мови. Від часу здобуття незалежності творчі заклади не отримували масштабних партій оновлених книг. Тож Міністерство культури презентувало перше повноцінне українське видання. Які твори звучатимуть із нотних зошитів і хто отримає нові підручники, дізнавався Дмитро Шульга.
Після здобуття незалежності музичні заклади України тривалий час користувалися радянськими або перекладеними російською іноземними підручниками. І з початку повномасштабного вторгнення потреба в навчальних матеріалах загострилася.
Це було така, було таке нагальне питання змінити підручники, тому що підручники були ще радянські. І це було важливе питання, тому що багато було там російських авторів і російської народної музики було.
Єлизавета розповідає, що батьки не раз зверталися до директора з проханням замінити підручники. Керівник не був проти, та тривалий час просто не було інших книг.
Музика то вона музика, вона світова. А, а от е, всі, все, що супроводжувалося, або німецькою мовою часто було, або, може, польською, або е, італійською, а вже взагалі більше всього російською. І тому, коли ми сьогодні беремо збірник, е, і мені треба дати дитині твір Баха або Моцарта, або Бетховена, то там буде супровід російськомовний.
За словами митців, радянські підручники впливають на формування національної ідентичності, тож важливо повністю від них відмовитися.
В кожній музичній школі, хореографічній, художній формуються от ті патріотичні, скажімо, да, і взагалі там набуття ті мистецькі, які потрібні потім нам не тільки як, як професійним виконавцям, да, а як і просто людям, які будуть споживати культурні продукти.
Вихованці мистецького ліцею вперше заспівали за новим українським виданням навчальної книги. Його презентували у головному відділенні Укрпошти. Символічно, адже саме звідти підручники відправлять в інші навчальні заклади.
Наша музична освіта повинна бути орієнтована на те, що ми принесемо у Європу як країна, яка є великою культурою, яка створювала спільно з нашими європейськими колегами цю культуру.
У нових підручниках багато уваги приділили українським авторам минулих століть, яких раніше майже не вивчали. Збережено і європейську класику.
Даний захід відбувся в великій співпраці нас, як Всеукраїнської асоціації музичних подій, Міністерства культури, Держмистецтв, міжнародних партнерів, і завдяки яким вдалося суттєво оновити підручники для всіх музичних шкіл України. Це більше тридцяти тисяч підручників, по яким вчаться діти в більше тисячі музичних шкіл по, по всій Україні.
Вже зовсім скоро учні матимуть нагоду навчатися за новими підручниками, адже вони вже вирушили до музичних шкіл і ліцеїв по всій Україні. Дмитро Шульга, Вадим Верба, телеканал "Рада", загальнонаціональний марафон, "Єдині новини".